Святу Українську православну церкву і блаженнішого Отця нашого Епіфанія, митрополита Київської всієї України, нехай згадає Господь Бог во царстві своїм високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь іноческий чернечий чин, братів, парафіян святого храму цього, Богом любиму, Богом бережену Україну нашу, владу, все воїнство наше і всіх православних християн по всіх усюдах, нехай пом'яне Господь Бог во царстві своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.